В дві тисячі двадцять шостому році багато трейдерів жаліються на те, що минулі стратегії втратили свою ефективність. Але моя думка інакша. Я вважаю, що кожного року є свій певний тренд, котрого варто притримуватися і по ньому заробляти кошти. Наприклад, в дві тисячі двадцять шостому цей тренд на штучний інтелект. І якраз таки сьогодні я покажу вам найкращого бота в сфері. Посилання на бота, звісно, буде в описі, але там треба пройти етап реєстрації. Майте на увазі, займає хвилин п'ять, думаю, розберетесь. А в відео давайте одразу перейдемо до процесу торгівлі. Для отримання сигналів по торговому боту ми з вами рухаємося по одній простій методиці. Це натискаємо кнопку «Отримати прогноз», після чого оберемо тип ринку, по котрому ми будемо входити. Входимо ми або за стоковими, або за O T C котируваннями. Різниці в прохідності між ними немає, тому можете обирати абсолютно будь-які. В цьому відео я буду входити і так, і так, щоб продемонструвати вам максимально інтерфейс боту таким, яким він є насправді. Тому давайте зараз оберемо сток і оберемо відповідно стокову валютну пару на біржі Quotex. Стокові валютні пари у нас знаходяться без примітки O T C, наприклад, як Євро G P Y, A U D G P Y, Євро Great Britain Pound, тобто ті пари, в котрих немає примітки O T C в скобках. Тому що ми з вами робимо? Це беремо і оберемо A U D G P Y. Далі варто брати A U D G P Y також в торговому боті, але перед цим оберемо час експірації, по котрому будемо входити. Зараз я оберу ем один і ем один вже виставляю на Quotex. Тобто це свідчить про те, що наша угода буде відкриватися на одну хвилину час експірації, ніяк не менше і ніяк не більше. В наступному віконці, котре у нас відкривається в роботі, ми з вами маємо знайти нашу валютну пару. Якщо її немає в першому вікні, то маємо прогорнути нижче і вже там вона у нас буде. A U D G P Y на Quotex, A U D G P Y в торговому боті. Обираю її і далі натискаю кнопку «Отримати сигнал». Входити в угоду я буду сумою до одного відсотка від мого загального балансу, бо я торгую за стратегію money management. Тому, друзі, дивіться, я відкриваю одразу угоду, оскільки бот мені е, видав даний сигнал на зниження. Я максимально швидко реагую та відкриваюся знову ж таки на червону кнопку донизу, тобто на нашій біржі. Після чого ми з вами можемо подивитися на аналіз і зробити висновки, що бот реально робить доволі багатогранний аналіз, щоб ми з вами мали якомога найкращі результати. Бот враховує як загальний огляд ринку, так враховуються і предикатні індикатори TradingView. Технічний аналіз, тобто все це діло у нас враховується, і реально бот не видає сигнали якось рандомно, а в принципі аналітика виконується тут доволі-доволі сильна, і знову ж таки завдяки ній ми з вами, моїми підписниками, я звертаюся до вас, хто також торгує по боту, заробляємо на торговому боті кошти. Я думаю, що це не для кого не секрет, тому що є дуже багато відгуків в Телеграмі, і в цілому ви бачите кожен раз мої відеоролики про бота та мої фідбеки в Телеграмі, де я розповідаю про те, що реально бот приносить нам прибуток. Зараз по першій угоді ми отримали мінусовий результат, і я думаю, це навіть ліпше, ніж би ми отримали плюс. Адже ж таким чином я можу вам продемонструвати торгівлю по торговому боту такою, яка вона є насправді, тому що, як і будь-який інший інструмент, він іноді може видати мінусовий результат. І це не є для нас проблемою. Все, що ми робимо, це просто інвестуємо суму чотирнадцять тисяч гривень, тобто суму ікс два від попередньої, втраченої нами в попередній угоді, і відповідно з даної суми зараз, якщо ми отримуємо плюс, ми заберемо все втрачене та зробимо ще трошки коштів зверху. Задля отримання наступного сигналу натискаю на кнопку «Повторити» в торговому боті, після чого обираю тип ринку, по котрому буду входити. Зараз давайте знову ж таки зайдемо по стоку і оберемо тут іншу пару стокових котирувань. Обираю валютну пару євро джі пі вай і час експірації також лишу ем один. Обираю євро джі пі вай в торговому боті, і сума угоди у розмірі чотирнадцять тисяч гривень у мене, як бачите, вже приготовлена. Натискаю на кнопку «Отримати сигнал», після чого очікую до чотирьох секунд, і зараз бот видає мені угоду. Відповідно, зараз найближчою однією хвилиною ми маємо рухатися у висхідному напрямі. Знову ж таки, можемо переглянути, який аналіз видає нам бот. Огляд ринку, волатильність high, настрій neutral, далі об'єм average, тобто середній об'єм, він не сильно, скажімо, що і великий, да, але в принципі він присутній. Так, по волатильності, знову ж таки, що вона висока, ми це з вами реально бачимо на графіку. Далі, приватні індикатори TradingView, сводка buy, ковзаючий середній buy, осцилятор buy, це свідчить про те, що всі індикатори TradingView, котрі є приватними, вказують на те, що ми зараз найближчим часом з вами маємо рухатися у висхідному напрямі. Відповідно, це є максимальним підтвердженням того, що дана угода має відпрацьовувати. І по технічному аналізу можемо з вами також подивитися. У нас враховується доволі багато інших індикаторів, котрі реально є доволі крутими і також непогано відпрацьовують. Тобто тут більше тридцяти індикаторів враховано, по котрим, знову ж таки, бот також бере сводку певної інформації та видає нам у вигляді вже готової угоди. І вуаля, фіксуємо прибутковий результат, і з суми інвестицій чотирнадцять тисяч гривень у нас з вами виходить отримати е, прибуток так, щоб покрити і втрачені кошти в попередній угоді, і ще заробити нам трошечки зверху, як я і казав до цього. Після того, як я отримав прибутковий результат, суму угоди я одразу знижую та вертаю сім тисяч гривень, тобто та сума, з котрою ми починали. Натискаю кнопку «Повторити» і далі обираю тип ринку. Зараз оберемо тип ринку о ті сі і зайдемо в третю угоду. Можливо, вона буде останньою, не знаю, подивимося, як піде. Далі варто обрати, знову ж таки, час експірації, по котрому ми з вами будемо входити. По-перше, час експірації я оберу зараз ес тридцять, знову ж таки, просто щоб максимально різноманітно продемонструвати вам торгового бота, тобто продемонструвати його сигнали зі всіх боків. Далі обираємо, знову ж таки, валютну пару з о ті сі приміткою. Зараз це буде ю ес ді бі ар ел, оскільки вона банально знаходиться на першому місці і вона мені дуже подобається по дохідності. Натискаємо ю ес ді бі ар ел тут в боті і оберемо, знову ж таки, тут тридцятисекундний час експірації. Після чого натискаю кнопку «Отримати сигнал». Очікую до чотирьох секунд, коли бот видасть мені угоду, і одразу буду відкриватися. Знову ж таки, наше з вами діло, друзі, зреагувати максимально швидко на сигнал від роботу, тому що він дає його максимально ідеально в таймінги, коли ми, як тільки ми його з вами отримали, він шукає максимально ідеальний сетап і по ньому нам буде видавати сигнал. Тому ми з вами маємо не відкривати рота, да, а максимально швидко зреагувати на абсолютно будь-яку інформацію від боту і по ній вже входити.
Проте зараз ми сильно впали донизу і є ймовірність того, що тут ми можемо з вами забрати навіть ще й мінусовий результат. Лишається одна секунда, так, і мінус ми з вами фіксуємо. Хоча трошечки, бачите, нам не вистачило. Зараз що ми з вами зробимо? Ми одразу з вами інвестуємо суму чотирнадцять тисяч гривень в наступну угоду, знову ж таки, просто щоб перекритися і тим самим забрати втрачене в даному сетапі та заробити коштів зверху. Натискаю кнопку повторити, після чого знову ж таки давайте оберу о ті сі котирування. ес тридцять час експірації я так і залишу, але що дуже важливо, після кожної угоди ми змінюємо валютну пару. Тому зараз у мене це буде ю ес ді пі ка ар. Гортаю далі та маю знайти ю ес ді пі ка ар. Ось бачу її і одразу входжу в угоду, як тільки бот мені її видає. Поки що я тільки натисну на кнопку «Отримати сигнал», знову ж таки до чотирьох секунд очікую і відкриваюся донизу у низхідному напрямі. Зараз, якщо найближчими тридцятьма секундами ми з вами будемо рухатися донизу і торговий бот видав нам реально нормальний сигнал, ми з вами зафіксуємо профіт і таким чином знову ж таки сім тисяч гривень буде повернено назад на наш баланс і ще буде зароблено профіту зверху нам в кишеню. Лишається десять секунд, маємо сильний дамп, але все одно не зрозуміло, як відпрацюємо в даній угоді, оскільки ми рухаємося доволі близько до точки входу і, скоріш за все, отримуємо, да, по цій угоді мінусовий результат. Мінус чотирнадцять тисяч і мінус сім тисяч гривень в загальному тоталу у нас є за дані два сетапи. Зараз я буду інвестувати подвійну суму, але давайте зайдемо на хвилинку. Не пішла зараз торгівля, вийшло так, що отримали два мінусових результати. Повернувшись на ем один, давайте оберемо валютну пару, по котрій будемо входити. Знову ж таки, нам варто постійно змінювати її задля того, щоб бот нам видавав максимально високоточні сигнали. Адже ж якщо ми будемо входити по одній і тій самій, то прохідність буде дещо гіршою. Обравши пару ю ес ді ді ес ді на Quotex, обираю ю ес ді ді ес ді знову ж таки в торговому боті. Час експірації у мене вже виставлений одну хвилину, і я натискаю кнопку «Отримати сигнал» знову ж таки в нашому інструменті. Після чого очікую, коли він мені видає угоду, і моє діло зараз відкритися двічі сумою ікс два для того, щоб забрати втрачене в попередній угоді і заробити кошти. Дві, одна, і фіксуємо прибутковий результат, забираємо знову ж таки все втрачене і фіксуємо нам профіт зверху. В підсумку за цей відеоролик я фіксую плюс триста доларів чистого прибутку, торгуючи сугубо за торговим ботом. Що дуже круто, то такі результати може робити кожен з вас, не враховуючи взагалі те, що ви можете бути повним новачком, котрий тільки зайшов в трейдинг. Адже ж торговий бот видає максимально високоточні сигнали, котрі ви можете копіювати. Так, буду згоден, в цьому відео сильно торгівля не пішла, і ми отримали немало мінусів, але головне, як на мене, тільки результат, який сьогодні в даному відеоролику нас реально порадував. Тому якщо ти новачок або досвідчений трейдер, котрий не може знайти свою реально дієву стратегію, я реально рекомендую тобі просто спробувати даного торгового бота.
Спершу можна зайти на демо-рахунку, якщо не сподобається, торгувати не будеш. Але у будь-якому випадку він точно вартий твоєї уваги, адже ж штучний інтелект в трейдингу стає все більш і більш популярнішим, і саме даний бот буде прогресувати з кожним місяцем та віддавати ще кращі і кращі сигнали. Думаю, далі щось розповідати немає сенсу. Впевнений, що якщо бот тебе вже зацікавив, то ти або вже в телеграмі, або спускаєшся в опис цього відеоролику та намагаєшся клікнути по його посиланню. На зв'язку був Захар. Бажаю тобі, друже, величезних прибутків, всього найкращого, зустрінемось в наступному випуску.